Вітаю, друзі. Отже, зранку країну потрясла інформація про атаку п'ятдесяти крилатих ракет на енергетичну інфраструктуру України. Але ще з вечора було зрозуміло, що погрози Росії вийти із зернової угоди як помста Україні за удар по бухтах Севастополя, за приниження Чорноморського флоту, насправді не така вже і загрозлива заява. І становище тут полягає в тому, тобто фактично господаром становища є Туреччина, адже вона контролює протоки. І з вечора з Анкари прийшла інформація про те, що Туреччина буде докладати зусиль для збереження зернової угоди. Справді, зранку з українських портів вийшло дванадцять суден з українським збіжжям. Наприклад, для протидії голоду в Ефіопії балкер Ікарія Енджел везе зерно адресно для Ефіопії. А тепер проаналізуємо е, стиль поведінки Путіна в схожих історіях. Мені здається, що президент Ердоган підловив дуже жорстко Путіна по тій же схемі, коли нахабні російські пілоти після попередження Росії про те, що бомбити туркоманів Туреччина не дозволить, туркомани проживають на півночі Сирії, і коли турецькі протиповітряні сили збили літак, Путіну залишилося тільки лякати тим, що одними помідорами Туреччина не, не розрахується. Було відомо, що Туреччина поставляє велику кількість продукції харчування і легкої промисловості на російські ринки. Ну, лякати Туреччину довелося недовго, тому що Ердоган дуже рішуча постать. І, власне, ця історія із виходом Путіна з зернової угоди, а хочу нагадати, що ООН і Туреччина мають фактично спостережні групи для догляду за кораблями з України, і тими, які йдуть в українські порти, аби фіксувати, що саме перевозиться. Тобто ООН в цій ситуації виступає ще й рефері. От уявіть собі, що зараз ці дванадцять кораблів, які вийшли з українських портів, будуть атаковані російськими силами. Тобто Путін поставив себе наскільки дурацьке становище, ще, ще більш дурацьке, ніж е, тоді поставив із збитим російським літаком на е, півночі Сирії. Власне, літак залетів е, в, на територію Турецької Республіки і був збитий. Е, от за цих обставин Путін справді був пійманий і підвішений, так би мовити, на розтяжці. Власне, в чому суть цієї розтяжки? Останній тиждень довкола діалогу Азербайджану і Вірменії велося дуже багато всіляких історій. Ну, був візит президента Алієва до Тбілісі, і, по суті, мова, очевидно, йшла про такий спільний сценарій трьох південно-кавказьких країн в, ну, на подальші, на подальший розвиток ситуації, на подальше дистанціювання від Росії. Бо Грузія свого часу дистанціювалася, мабуть, найбільше від Росії, більше, ніж Вірменія. Вірменія взагалі розчинилась фактично в Росії, але Азербайджан теж, будучи самостійним гравцем, дуже самостійним, якийсь час зберігав таку певну залежність, тому що вважалось, що ну, гра довкола Нагірного Карабаху вартує стосунків з Росією. Аж поки не, скажімо так, не зміцнилася радикально роль Туреччини на Північному Кавказі, доки не виникли об'єднані збройні сили Азербайджану і Туреччини. І от Путін в цій історії, розуміючи, що діалог між Азербайджаном і Вірменією не просто можливий, а він можливий в супроводі президента Ердогана і президента Макрона, і Сполучені Штати, в принципі, ну, таку гру Баку цілком підтримують, раптом виявилося, що Путін просто, ну, втрачає будь-які важелі впливу на Північний, Південний Кавказ. І от е, раптом Кремль схаменувся і розіграв там певний сценарій, аби запросити до Сочі на розмову з Путіним президента Алієва і прем'єра Пашиняна. Тобто ніби Росія повертається в цей діалог, хоча вона завжди все тридцять років знищувала будь-які можливості для цього діалогу. Тому зараз фактично оцим демаршем Ердоган не просто підловив Путіна. Тобто, з одного боку, Ердоган посилює свою вагу в ООН завдяки цій зерновій угоді, його лідерство на Близькому Сході, на Північній Африці посилюється. Ну і з іншого боку, він дуже чітко підвісив цей діалог, ну, через зернову угоду, по суті, виставив Путіна як слабку фігуру для того, щоб виступити якимось рефері в історії між Азербайджаном і Вірменією. Тобто тут Ердоган, як дуже досвідчений гравець, просто зіграв в унікальний сценарій, де він одночасно на декількох шахівницях побиває Путіна. І, звичайно, що Україна тут в певному виграші, тим більше, що Ердоган попередньо ще й оголосив про необхідність посилення ракетним озброєнням оцього південно-східного флангу НАТО. І, по суті, він пропонує потенціал Туреччини як, ну, такого форпосту НАТО на Південному Сході, розраховуючи, звичайно, не просто на посилення своєї військової потуги, а й на залучення нового додаткового потенціалу. Хочу нагадати, що свого часу через закупівлю С чотириста Туреччина була усунута з проекту Еф тридцять п'ять. І нові винищувачі над, ну, скажімо так, надпотужні невидимки отримує Ізраїль, отримує Фінляндія, але Туреччина, яка виробляє комплектуючі для цього винищувача, насправді їх не отримує. Туреччині було запропоновано нову модифікацію еф шістнадцять. Звичайно ж, це Ердогана не влаштовує. Тому от ця історія про вихід Путіна із зернової угоди насправді є, по суті, пострілом в ногу самого Путіна. Тобто кількість помилок, які здійснює Кремль, вона росте по експоненті. Але за цих обставин варто було б користати українській владі. Чомусь українська влада за абсолютно, ну, таких сприятливих обставин умудрилася просто, ну, дуже жорстко війти в клінч із владою Ізраїлю. Українська делегація проголосувала проти ядерного статусу, статусу Ізраїля, проголосувала разом з Росією і Іраном. І виглядає це як ляпас НАТО, тому що країни НАТО не голосували за це. І е, як би не виправдовувалася українська влада тим, що це допоможе в діалозі із Іраном, та Іран брехуни. Іран завжди, бреше завжди на кожному кроці. Якщо Єрмак і його там ці всі, так би мовити, підручні вважають, що після такого демаршу щодо Ізраїлю Іран перестане продавати дрони і ракети балістичні Російській Федерації, то вони глибоко помиляються. Тобто, можливо, це буде робитись не так демонстративно, але Іран не та країна, яка раптом буде говорити з Україною як із, ну, потенційним партнером. Україна для іранського істеблішменту – це філіал Америки. Тобто, ну, так би мовити, осердя зла з їхньої точки на зору на цій частині землі. Хіба Іран відмовиться від партнерства з Росією? Та ніколи. Тому маємо прекрасний набір і те, як зіграв філігранно Ердоган проти Росії, по суті, посилюючи український потенціал, але разом з тим українська влада в цій історії, вона умудрилася вляпатися, ну, просто на голому місці. А історія ж виграшна із зерном, а могла б бути і більш виграшною, тобто історія, яка більш зблизила б Ізраїль і Україну. Тепер маємо знову на довгі місяці, ну, складні і не дуже довірливі стосунки. Але ми все одно переможемо. Слава Україні!